Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата! Запрошую вас на ознайомлення з природним довкіллям. Малята, познайомтеся, це пані природа. Вона прийшла до нас з осені. А осінь, як ви знаєте, буває різною. Пані природа прийшла з туманом, з дощем, з вітром, з першим снігом та ожеледицею. Пані природа пропонує вам відгадати загадки і навчитися правильно поводитися під час осінніх явищ природи. Без фарби, без пензля, а все побілив. Це туман. Правила. У туман бути поруч із дорослими, не бігати біля дороги, переходити дорогу обережно і дуже уважно. У туман погано видно, тому важливо дотримуватись правил. Невидимий та дуже сильний, дерева може гнути. Це вітер. Правила. У сильний вітер не стояти під деревами, не відчиняти вікна, по можливості залишитися вдома. Сильний вітер може ламати гілля, тому потрібно триматися подалі від дерев. Що воно? Скло на землі. Це ожеледиця. Правила. В ожеледицю ходити повільно, дивитися під ноги. Ожеледиця дуже небезпечна, тому потрібно ступати дуже уважно. З неба падає, землю напуває. Це дощ. Правила. У дощ ходити з парасолькою та в гумових чобітках. Одягати куртку з капюшоном. Не бігати по калюжах. Під час дощу дорога стає мокрою та слизькою. Потрібно бути обережним. Летять білі пушинки, кружляють над нами. Це снігопад.
Правила. У снігопад обережно ходити, може бути слизько, не стояти під дахами. Під час снігопаду буває слизько, тому не поспішайте. Малята, давайте згадаємо, про які явища природи були загадки. Туман, снігопад, ожеледиця, дощ, вітер. Пропоную пограти в гру «Що робити не можна». Чи можна гуляти під час сильного вітру з дощем? Чи можна бігати під час ожеледиці? Чи можна знімати у морозяну погоду рукавички та їсти сніг? Чи можна стояти під деревами під час сильного вітру? Чи можна кататися на ковзанах по тонкому льоду? А зараз пограємо в гру «Обери безпечну дію». Уважно розгляньте картинки. Ситуація. Йде дощ. Хто правильно переходить дорогу під час дощу? Ситуація. Сильний вітер. Хто в більшій небезпеці? Ситуація. Ожеледиця. Хто обережний? Малята, давайте згадаємо, про що ми говорили. Так, ми повторили осінні явища природи та правила безпечної поведінки. Осінь красива, але буває небезпечна. Мудрі діти знають правила поведінки під час вітру, туману, дощу, ожеледиці, снігопаду. Тож бережіть себе і природу.
А на сьогодні все. До нових зустрічей!